Всім привіт! Сьогодні тема піде про реєстрацію автомобіля. Хотів всіх попередити, коли ви купляєте автомобіль в Європі, маєте указувати свою точну адресу. Якщо ви не укажете свою точну адресу, якісь там штрафи, якась почта від відділу комунікацій, так би від МРЕО, буде приходити не на правильний адрес. І так як якщо якийсь штраф прийде вам, то ви його не зможете оплатити. Але при виїзді з Унії Європейської, тобто з Європи, на кордоні вам можуть сказати, що у вас якийсь там висить штраф. Тому що коли ви всі мають умову купчі, ну, в Польщі називається це, наприклад, умова купчі, купна спшедаж, може ви дивитесь в Німеччині або ще якийсь, там може бути по-другому називатися. І ви коли купляєте, ви вписуєте свою адресу, де ви, ну, маєте вписати свою адресу, або яку, на якій ви проживали, коли купляли автомобіль. Ви подаєте також свій номер паспорту. Це в будь-якому випадку ви маєте подати либо номер паспорту, либо номер карти побиту. І якщо ви не проживаєте за тим мельдунком і маєте якийсь штраф, будете виїжджати за кордону, і по цій купчі, по цьому номеру паспорта вам просто пред'являть штраф на кордоні. Дивіться, ми відпочивали, їздили відпочивати, і коли поверталися, я зловив штраф в розмірі, от, якщо видно, 70 євро. Мені штраф прийшов нормально, ми тут офіційно живемо вже 5 років. І мені прийшов штраф додому на листа. Ну, нормальний лист. Якщо ви вказали неправильний, цей лист приходить до вас на ту адресу, яку ви вказали. Він лежить там, його ніхто не читає, викидують, або хтось уже другий мешкає за тою адресою. Бо тут пишеться, на протязі 4 тижнів треба сплатити його. Якщо на протязі 4 тижнів ви його не сплачуєте, цей лист вже йде в суд, і суд відправляє штраф на кордон. При виїзді, якщо ви ще залишились в Унії, то на виїзді з Європи вам прийдеться платити цей штраф на самому кордоні. Наприклад, ви їдете, у вас в кармані 100 злотих, а вам говорять штраф 70 євро, це десь 300 злотих, ви маєте заплатити, щоб виїхати. Це нікого не інтересує, ви маєте це сплатити і все. Так що будьте уважні, яку адресу ви вписуєте, тому що я сам знаю багато людей, які вписують адресу Любу, аби зареєструвати на себе автомобіль. Також багато людей перевищує швидкість. Я бачу, ну, читаю новини і бачу, що дуже часто українці їздять п'яні, перевищують швидкість. Ну, я не хочу говорити, що поляки не перевищують і не їздять п'яні. Їздять всі, але більше стало випадків, що їздять п'яні українці. Так що бережіть себе, не перевищуйте. До наступного відео.